Магній, сульфат магнія плюс карбамід – це добриво чи листова примочка? А ну-ка, шановні, насіннева компанія «Агрован» сьогодні вносить листове живлення на кукурузу. І саме сульфат магнія, саме карбамід, цинк, шановні аграрії. І я вам сьогодні докажу, що це добриво влияє і дає прибавку, а не гроші на вітер. Чи вносити сульфат магнія, якщо наша рослина отримала стрес? Та взагалі, та що це таке сульфат магнія, якщо його навіть є в лікарських препаратах і його випивають люди? Навіщо цей сульфат магнія, тим більше з карбамідом? Що ним хочуть добитися? Шановні аграрії, в сульфаті магнія є діючі речовини магній і сера. Добавляючи азот, ми заставляємо рослину вегетувати. Насіннева компанія, вирощуючи гібриди кукурузи, найкраще насіння, безпокоїться за нашу рослину, щоб отримати гарний насінневий матеріал. І в ітогі ж фермер получив із цього, з насінневого матеріалу, гарний початок, гарні качани, шановні аграрії, щоб виростив гарний урожай. А тільки гарний урожай може дати гарне насіння. Тому насіннева компанія «Агрован» вносить на нашу кукурузу всі повністю елементи живлення, добрива, всі технологічні процеси соблюдає, в тому числі зона гібридизації. Сьогодні ми після нашої прополочки ми перейшли, шановні аграрії, до внесення мікродобрив. Після посіву кукурузу, після гербіцидної защити були в нас на Дніпропетровщині сильніші приморозки. І як ви пам'ятаєте, ми сюди внесли А К М, який, бачите, защитив нашу кукурузу, вона не упала, не почерніла. От. Але після приморозків вона останавливається в рості. Це нормальне явлення для рослини, вона не розуміє, що їй робити. Було вирішено після гербіцидної защити перше зробити прополочку, тобто таким самим ми, як фермер каже, дали воздушку, а на самом деле ми просто убрали корінне давлення, убрали корочку. І на товарних, і на насінневих участках треба, шановні аграрії, вносити бакову суміш, сульфат магнія, карбамід, цинк, магній, сірка із карбаміду роблять, оказується, чудеса. Їх можна вносити на любу культуру, хоч це у вас кукуруза, хоч соняшник, хоч соя. Не глядячи на вашу культуру, її я вам гарантовано скажу, що вона потребує в магнію, в сірки і в азотові. А далі, шановні аграрії, по елементам живлення, якщо це кукуруза, значить цинк, якщо соняшник, значить це бор. Обов'язково, шановні аграрії, в цю бакову суміш ми вносимо на кукурузу цинк і гумат мікс. У цинкові цинк багатий у нас, значить, в составі є у нас цинк, азот, калій, бор також, амінокислоти. Даємо по півтори літри на гектар, а також додаємо магній і карбамід. Не забуваємо, шановні аграрії, що сухі препарати ми розбавляємо перші у воді, жидкі потом. Цим самим ми збільшуємо урожай, знімаючи стрес з рослини. Але ж ви скажете, скільки борщ у шкуру не втирай, ситим не будеш. Согласен, борщ ніхто втирати і не буде. Але ж той фосфор, калій, нітрамофос, який ми даємо в почву, вони стрес растіння не знімають. І саме, шановні аграрії, тут і підходить елементи живлення нам. На що впливає цинк? Ми на кожній Рекомендації по внесенню компанія Віват Агрован написала, щоб не забули. Тут є і норми внесення, і що ви даним препаратом на що впливаєте. Дивіться, покращує запліднення. Надо нам на кукурузки? Звісно, надо, як же ж без запліднення? Стимулює вегетаційний ріст, чого ми хочемо й добитися. Сприяє диханню для рослини. Треба, коригує дефіцит цинку на ранніх стадіях етапу розвитку рослини. Накопичується, транспортуються вуглеводи. Ефективно працює на заплановану врожайність. Шановні аграрії, саме така бакова суміш ми і зможемо добитися гарного врожаю. А про борщ тут відповідь одна. Після стресів весняних, після приморозків наша рослинка заблокована. І те, що ми дали навіть в ґрунті, отой борщ, вона його просто не споживає. Цим самим, цими препаратами ми її виводимо з стресу і стимулюємо для відновлення вегетації, способствує на збільшення урожаю. Тобто дана бакова суміш, вона необхідна для стимуляції. Це не, хоч це і добриво, але це не те добриво, яке ми вносимо в ґрунт, і ми не питаємося рослину накормити ні одним чином. У нас тут немає ніякої кормьошки. Хоч і є тут азот, але він не в тій кількості для того, щоб ми її накормили ним. Тобто даними препаратами ми підібрали саму таку суміш, шановні аграрії, просто тільки для розблокування рослини і для стимуляції в рості. Тим самим, шановні аграрії, кожен елемент живлення, нехватка даного елемента живлення, сприяє для стресів у рослини. Тобто ми їй дали кожного вдоволь для того, щоб зняти стрес і, почати, і вона почала вегетувати, почала формувати гарні початки. Якщо це соняшник, вплив на корзинку, шановні аграрії. Якщо це кукуруза, якщо це соя, значить вплив на боби. Тільки багата дана суміш, шановні аграрії, не можна одним елементом живності обійтися. Нехватка одного елемента живлення заганяє культуру у стрес, і вона не вегетує. Хоч там того фосфора і калію в полі буде його, ми можемо ходити, ми можемо нашу... А ну, де тут маленька, зараз. Ось, нехай там. Ми можемо нашу кукурузу встромити в мішок з нітрамофоски, і вона вам не, не насипе сто центнер. Саме комплексні бакові суміші і стимулюють рослину в рості. Саме повністю забезпеченням всіма елементами живлення дадуть якісний урожай. Тому такі недорогі бакові суміші приміняйте на своїх полях, шановні аграрії, але не забувайте, вони вам не замінять основне живлення, але ж вони виведуть вашу рослину зі стресу. Це те, що в нас і хочемо ми добитися. Багато хто, шановні аграрії, не приміняв основне живлення при посівах. В минулому році не вніс, не соблюдає сівообороти, шановні аграрії, і хоче даним добривом замінити основне. Тут у вас нічого не вийде, але, шановні аграрії, ваша рослина знаходиться в стресі із-за нехватки питання, і вона не буде рости. Тому є сенс вносити даже основне, вносити листове живлення, якщо ви не вносили Основне, виводьте стресу, не блокируйте рослину, це буде краще. Рекомендую ще в бакову суміш додати інсектицид. Чому? Зараз ось сидю вже і чешуся. Літає всякої срані, мошки, блошки. Кожне оприскування вносьте інсектицид. Його можна додати і в гербіцид інсектицид, і в бакові суміші. Знять з кукурузи гербіцидну нагрузку, знять з кукурузи е, е, кліматичні стресові погодні умови. Зараз жара буде. Ми їй дали всього вдоволь, і вона в нас оці ось майбутні стреси перестоє гораздо легше. Ось, навіть на цинкові нарисований. Цинк – це початок. От бачите, більш ніяк. Тут і нарисована корзинка соняшника. Тобто цинк – це саме качан, за який ми боремося, щоб він у кожного було по одному, по два і гарна урожайність. Тобто на кукурудзу цинк незамінімий, амінокислоти з елементами живлення незамінімий. Ну і до всього всього завжди додавайте магній з сіркою, це сульфат магнія, і карбамід. Ганяйте мошок, бложок і вже розчитуйте на максимум. На цьому відео буду заканчувати. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал.